Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Лідер «Динамо Київ» Андрій Ярмоленко заявив, що судді допомогли «Шахтарю» виграти УПЛ. Стало відомо, хто очолить житомирське Полісся в наступному сезоні. Легенда «Шахтаря», який свого часу підтримував Росію, став працівником донецького клубу. Суркіс опустив гравців «Шахтаря». Директор гірників Даріо Срна зробив важливу заяву. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Став лайк цьому відео, підписуйся на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Стало відомо, хто буде транслювати Єврокубки в Україні. Медіасервіс Мегого продовжує транслювати матчі Ліги Чемпіонів, Ліги Європи та Ліги Конференцій на території України. Повідомляє то таке. За даними джерела, медіасервіс уклав новий контракт з УЄФА на трансляцію Єврокубків. Термін угоди 3 роки. Нагадаємо, Мегого вже є транслятором Єврокубків в Україні. Попередня угода з УЄФА була розрахована до кінця поточного сезону. Лідер «Динамо Київ» Андрій Ярмоленко заявив, що судді допомогли «Шахтарю» виграти УПЛ. Цитуємо легенду киян. Була чемпіонська гра, у першому таймі була абсолютно рівна гра, в другому таймі матчу з «Шахтарем» ми повністю їх переграли. З приводу пенальті, мені здається, що там його не було. Я ще цей епізод не пригадав, але як трактують за чинними правилами, мені здається, що це не пенальті. Суддя прийняв рішення на користь «Шахтаря», заявив Ярмоленко. Захисник «Динамо» Константин Вівчаренко також погодився з думкою півзахисника динамівців та заявив наступне. Ми мали вигравати, перемога нам була важливішою. Якщо брати другий тайм, то з такою грою ми повністю переграли «Шахтар». Ми катали їх, ми були кращі у всьому. Треба було перемагати, але фарт був не на нашому боці. І пенальті був дуже спірним. Спершу м'яч влучив у груди, а потім мені у руку. І відстань мінімальною була. Я вважаю, що ця помилка арбітра була на користь «Шахтаря», сказав Константин Вівчаренко. Друзі, чи погоджуєтесь ви з гравцями «Динамо» Ярмоленком та Вівчаренком стосовно суддівства в матчі «Шахтар-Динамо Київ»? Ставте лайк під відео, якщо так, якщо не погоджуєтесь, то пишіть ваші думки з приводу цього в коментарях під відео. Легенда «Шахтаря», який свого часу підтримував Росію, Олексій Гай, став працівником донецького клубу. Як повідомили Трибуна.ком в «Шахтарі», Олексій Гай отримав посаду аналітика академії в донецькому колективі. Колишній півзахисник «Шахтаря» попав на світлини під час святкування чемпіонства. Офіційно донецький клуб не повідомляв про працевлаштування Гая. Нагадаємо, минулого літа Гай міг увійти до тренерського штабу Патріка Ван Леувена, але в «Шахтарі» передумали призначати українця, адже свого часу Гай відмовився підтримувати українську армію та був на боці сепаратистів з Донецьку. Карпати готують топ-трансфер. Нападник Сандерленда Назарій Русин може повернутися до України, повідомляє видання «Спорт-Арена». У послугах форварда зацікавлена низка клубів УПЛ. Йдеться про оренду із правом викупу. Одним із претендентів на Назарія називають львівські Карпати, які гарантували собі участь в УПЛ в наступному сезоні. Нагадаємо, Русин перейшов у англійський Сандерленд влітку 2023 року з Зорі, але закріпитися в команді не зміг.
Також зазначається, що у сфері інтересів Карпат перебувають три гравці Дніпра-1 – Едуард Сарапій, Олександр Сваток та Валентин Рубчинський, яким також цікавиться донецький Шахтар. Керівник дитячо-юнацької школи «Динамо» Олександр Іщенко зробив гучну заяву. Іщенко розповів, що тренер Шахтаря Ю-19 Олексій Бєлік погрожував йому та гравцям «Динамо Київ». Цитуємо Іщенко. «Я сам здивований, мені не зрозуміла його така агресія. Я з ним не спілкувався, стояв після матчу, розмовляв із суддями. Олексій Бєлік вискочив із-за спини охорони, що стояла біля суддів, кричав матюки, вдарив мене в груди. Добре, що поряд був Сергій Мохнік та колишній президент Арсеналу. Вони його втримали, бо він був готовий битися далі. Я був у шоці, адже нічим не спровокував цю ситуацію. Може, він не футбольний тренер, а кікбоксер. Я попросив його поводитися адекватно. У відповідь почув матюки. Цитую, він сказав мені: я вас тут покладу, я вас тут переб'ю. Поруч був наш тренер команди 2010 року народження, який зробив йому зауваження щодо поведінки. У відповідь Бєлік сказав: ідемо за ріг, я тебе тут покладу з одного удару, сказав Іщенко. У відповідь сам Бєлік заявив наступне. Конфлікт стався через емоції, у футболі вони є завжди. Ми повинні їх контролювати, але вийшло як вийшло. Дивіться, конфлікт дійсно був, але удар або побиття – це вигадки Мохника. Якщо говорити конкретно, то він просто перебільшує. Такі конфлікти у футболі бувають постійно після кожної гри, коли грають принципові суперники. Але ніякого удару або бійки не було. Сергій Мохник та Олександр Іщенко говорять неправду, сказав тренер Шахтаря Олексій Бєлік. Друзі, а кому вірите ви, Іщенко з «Динамо» чи Бєліку з Шахтаря? Пишіть ваші думки в коментарях під відео. Стало відомо, хто очолить житомирське Полісся в наступному сезоні. Новим головним тренером Полісся може стати Даріо Друді, повідомляє Футбол 24. Зараз виконуючим обов'язків головного тренера Полісся є Сергій Шищенко, а Друді ж є виконуючим обов'язки спортивного директора. З даними джерела, Шищенко може увійти у штаб Друді. Нагадаємо, раніше Полісся розглядало кандидатури Руслана Ротаня, Юрія Максимова і Романа Григорчука, але жодна кандидатура не отримала остаточного схвалення від президента клубу Геннадія Буткевича. Відзначимо, що 36-річний Друді раніше був головним тренером «Зірки» з Кропивницького, а також виконував посаду директора Львівських Карпат. Голкіпер Реала Андрій Лунін погодився продовжити угоду з королівським клубом до 2029 року, повідомляє іспанське видання «Релево». Інформацію видання, український голкіпер Реала готовий залишитися з клубом і скласти конкуренцію Тібо Куртуа у наступному сезоні. Деякі деталі угоди між гравцем і клубом ще необхідно обговорити і підписати офіційно. За новою угодою Луніна з Реалом гравцю буде суттєво збільшено заробітну платню.
Одіозний президент Інгульця Олександр Поворознюк заявив, що бажає грати УПЛ у себе в Петровому. Інгулець планує наступного сезону в УПЛ грати на новому стадіоні в Петрово, повідомив ведучий КТК Сергій Болотніков. УАФ зараз проводять інспекцію цієї арени. Там є підігрів освітлення, але хочуть з'ясувати, в якому стані адмінбудівлі, роздягальня та поле. Президент клубу Олександр Поворознюк сказав, що поле готове на 100% вже кілька років, бо на ньому команда проводить тренування. Адмінбудівлі та трибуни планують доробити до початку сезону. Про це пообіцяв сам Поворознюк. Але невідомо, чи встигнуть зробити територію біля стадіону. Поворознюк вже 5 років обіцяє зробити це, але поки що до цього не доходять руки. Президент Інгульця запевнив, що клуб гратиме на новій арені від початку чемпіонату. Друзі, а чи вірите ви Поворознюку? Пишіть ваші думки в коментарях під відео. Гравці футбольного клубу «Колос» отримали чергову грошову премію за поразку в матчі чемпіонату України з футболу. Президент «Колоса» Андрій Засуха преміював команду після поразки проти «Зорі» у перенесеному матчі 15-го туру УПЛ, повідомив ведучий ТТК Михайло Співаковський. Засуха сказав, що йому сподобалася гра команди, у підтвердженні цього вона отримала 1 мільйон гривень бонусу. Також після цієї зустрічі Олександр Поздєєв став головним тренером «Колоса» без приписки виконуючого обов'язків. Відзначимо, що після звільнення головного тренера Ярослава Вишняка наставник Поздєєв програв 3 матчі «Колосу» із загальним рахунком 1-9, в тому числі в останньому матчі ЛНЗ з рахунком 1-3. Але президенту Засусі вочевидь подобаються поразки, і він готовий за них платити гроші футболістам. Директор «Шахтаря» з футболу Даріо Срна заявив, що клуб не планує відпускати головного тренера команди Марино Пушича. Цитуємо Даріо. Оцінка Пушичу 10 з 10. Ми знайшли свого супертренера, який грає у наш футбол. Він дав гравцям впевненість, дав емоції, але тепер ще хочемо Кубок України, щоб було два титули. Інтерес Феєнорду до Пушича правда, але я впевнений, що Марино залишиться з нами. Він з нами, сказав Даріо Срна. Раніше в клубі підтвердили не лише інтерес Феєнорда, а й бажання наставника Арне Слота, який має очолити Ліверпуль, знову працювати з Пушичем, але Шахтар не планує відпускати свого зіркового наставника. Друзі, чи подобається вам нинішній тренер Шахтаря? Ставте лайк під відео, якщо так, або ж пишіть ваші думки в коментарях під відео, якщо маєте свої претензії до Пушича. Внук брата президента «Динамо Київ» Григорія Суркіса В'ячеслав Суркіс вирішив поставити на місце гравців Шахтаря. 10 травня 2024 року відбувся матч 28-го туру чемпіонату України Ю-19 між юнацькими командами Шахтаря та київського «Динамо». Перемогу з рахунком 2-1 здобули кияни. За інформацією українських ЗМІ, голкіпер «Динамо Ю-19» В'ячеслав Суркіс після завершення поєдинку демонстративно побіг у бік лави запасних Шахтаря та показував пальцями на статеві органи і озвучував найулюбленіші кричалки вболівальників синьо-білих, ображав гравців Шахтаря.
Цікаво, чи підтримує таку поведінку Суркіса його дідусь, чи, можливо, внук отримає суворе покарання. Друзі, як вважаєте ви, чи є правильною поведінка голкіпера молодіжного складу киян В'ячеслава Суркіса по відношенню до Шахтаря? Пишіть вашу думку в коментарях. На цьому все. Дякую, друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!